Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Багато хто пам'ятає цей смачний десерт з дитинства. Його дуже часто готували наші бабусі. Він подобається усім, і дорослим, і дітям. Це молочний кисіль. І сьогодні ми покажемо два прості способи приготування. Рецепти розраховані на пів літри молока. сімдесят мілілітрів залишаємо, в ньому будемо розводити крохмаль. Решту молока, чотириста тридцять мілілітрів, наливаємо в сотейник та ставимо на середній вогонь. Додаємо три столові ложки цукру та пів чайної ложки ванільного цукру. Можна додати трохи солі. В молоці, що залишилося, розводимо дві столові ложки картопляного крохмалю. Якщо хочете, щоб кисіль був не дуже густим, кладіть без гірки. Крохмаль краще брати картопляний. З кукурудзяним кисіль може стати сірого кольору. Вогонь зменшуємо та вливаємо крохмаль, постійно помішуючи. Як тільки рідина почне гуснути, тримаємо на вогні ще три-чотири хвилини до кипіння. Розливаємо в тарілки чи креманки та ставимо охолоджуватися. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. За другим рецептом кисіль готується майже так само. Знову беремо п'ятсот мілілітрів молока. Так само трохи залишаємо для розведення крохмалю. Одне яйце перетираємо з трьома столовими ложками цукру та ванільним цукром. Додаємо крохмаль, ми взяли дві столові ложки, але можна брати і менше, бо кисіль виходить дуже густим. І вливаємо молоко, що залишилося. Після того, як закипить молоко, вливаємо цю суміш. Варимо три-чотири хвилини і обов'язково чекаємо, щоб кисіль закипів. В кінці кидаємо шматочок масла. Ще ми потовкли печиво в крихту та поклали на дно кожної креманки. Розкладаємо по креманках та даємо охолонути. Важливо, щоб кисіль повністю охолонув, тоді він набагато смачніший. Перед подачею можна прикрасити шоколадом, варенням чи ягодами. Кисіль – одна з найдавніших слов'янських страв. Спочатку його готували з вівса і вже пізніше з молока та ягід. Кисіль завжди подавали в кінці частування. Це було своєрідним знаком закінчення трапези. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.